Добрий день, Новий Буг, вітаю вас святом, з травнем, День солідарності трудящих. Сьогодні обійшов Новобужан. Мало хто пам'ятає, звідки взялося це свято. Нагадаю, що це свято своїми корнями йде в далеку Америку. В 1886 році трудящі вийшли на боротьбу проти олігархів з одною просьбою створити їм 8-годинний робочий день. Пізніше це свято було прийнято рішення відзначати це свято. В Новому Бузі раніше цей день відзначався грандіозно. Були паради, були концерти. Кажуть в народі, як людина відпочиває, так вона і працює. На сьогодні, я розумію, наша влада, наші податки йдуть не для людей. Людям важко навіть організувати відпочинок. Я думаю, сьогодні б ніхто не відказався прийти в 10 годин і послухати чи подивитися роботу, діяльність нашого будинку культури, відділу культури, чим займаються наші діти, який-небудь концерт, який би на сьогодні ще був приятний. Я раніше в цей день приїжджали новобужани і зустрічалися на параді, було багато людей, і можна було побачити своїх однокласників і поспілкуватися з ними. На сьогодні, вийшовши в місто, ви побачите ту ситуацію, яку ви побачите. Дякую вам за увагу. Новий Буг, ТУТ.ІНФО, Юрій Черемис. А не підскажете, що сьогодні за свято?
1 мая, 1 травня.
А з чим зв'язане це свято?
З трудом.
А з трудом. Ну, звідки воно пішло, ви не знаєте.
Ні, ні.
А сьогодні держава відмічає це свято, а по чому це видно, що вона відмічає це свято?
Ну, на сьогоднішній день не видно, що відмічають. Тому що в нас в країні зараз така ситуація, що не до свята. Ну.
А ви якось сьогодні відмічаєте, десь на природу їдете чи будете вдома?
Ні, не їдемо. Да. Погода не та. І ну, дитина мала, ми на природу не їздимо поки.
Дякую. Яке сьогодні свято?
День трудящихся всього мира, день труда, праздник, люд, весь люд всіх країн відмічають з радостю, що прийшла весна, принесла радость для людей, щоб ми багатше, спокійно, в мирі жили друг друга взаємно, щоб не було репресійних взглядів на права громадян, так як і у нас в районі ніде ніхто не побоявся навіть і вийти і, значить, Отмітить праздник, як і відмічали предыдущі, діти виступали. Праздник весни, праздник радості, праздник труда відмічали.
Це свято, звідки, ви може пам'ятаєте, звідки коріння цього свята? Ну, чи з чого це свято почалося? Ви не пам'ятаєте?
Ой, я не можу згадати цю дату. Ну, це дата у всіх країнах відмічається День праці, весни і радості.
І раніше в цей день були концерти, да, демонстрації, а зараз сьогодні бачимо ні концерта, ні демонстрації, нічого немає.
А на сьогоднішній день немає навіть ні комуністів, ні подростаючого покоління. Ніхто не прийшов і не порадувався в гурті, немає згуртованості, в гурті отмітить цей веселий весняний праздник труда.
Зупиніться. Та ну я ж не буду вас бити.
Юра, піде.
Чого?
А що ви хочете?
Я хотів спитати, що сьогодні за свято?
1 мая.
Ну, та зупиніться, не йдіть просто. 1 травня, <clears throat> а що це за свято? Ну, який смисл цього свята?
Люди віддихають.
Ну, з чим воно пов'язане? Чого в календарі, ну дивіться, є <clears throat> Новий рік, да?
Ну, да.
Красна дата, ви знаєте, чого, да? Рік почався, да?
Да.
А от сьогодні 1 травня, чого день в календарі вихідний?
Наверно, бо як. Типа, починається день, сезон отдыха чи после.
Ви де навчаєтесь?
А що?
Де ви зараз навчаєтесь?
Технікум?
Ну, виходить, а звідки ви взагалі, ну, Новобузький, ви не Новобузький?
Ні, я Новобузький район, тут недалеко.
Ну, зрозуміло. Ну, мабуть, тут я просто що цей, історію вам, мабуть, не читали. Получається.
Ні, я щось чув день якось накитом.
Ні. Взагалі, з 1 травня люди вийшли на забастовку в Америці, в Чикаго.
А, точно, да.
Та не точно вже, мабуть, це точно, да?
Точно. <laughs> Да.
Так тоді скажи, тоді повторися. Чого, що сьогодні люди відзначають?
А сьогодні не помню.
Понятно, значить, у нас виходить, що ми 1 травня пов'язуємо з шашликами і з річкою.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Що сьогодні за свято?
1 мая.
З чим воно пов'язане?
З днем трудності, кажуть, якщо я не ошибаюсь. Ну, день труда, ж, я не знаю.
Якої трудності? Не знаєте? А ну, а що таке за день, що його взяли і об'явили вихідним днем у календарі?
Дякую. А що ви ну, даже у вас додатковий вихідний, як ви його відмічаєте сьогодні?
Ну, поїдемо на природу.
І що буде там, ну, а куди ж ви поїдете?
В Софіївку.
Що будете на природі робити?
На річку поїдемо.
Добрий день.
Добрий день.
Що сьогодні за день?
Сьогодні День всіх трудящих.
А в честь чого це свято?
В честь роботників Совєтського Союзу, які піднялися на ноги і створили мітинг про свої права.
Ну, трохи не так, це було в Чикаго, в Америці.
Ну, да.
1 травня. Не Совєтський Союз, геть. І ви, як ви сьогодні відмічаєте, чи є якісь свята в Новому Бугі, якісь?
Ми сьогодні відмічаємо, їдемо на природу, віддихаємо. Свят я не знаю.
Ви, може, когось хочете поздравити?
Поздравляю всіх жителів Нового Буга з цим великим праздником. Бажаю мира та мирного неба над головою.
Добрий день, що сьогодні за свято?
Перше
Травня.
1 травня. А в честь чого це свято?
Честь дня, ну, як працівників.
Яких? Банковських установ, військових працівників.
Державних.
Це саме, ви, я розумію, на сьогоднішній день, ну, мало хто знає, чому свято, всі раді, що в них вихідний і збираються на річку. Ви вже зібралися на річку?
До бабушки.
До бабушки. І що ви там, шашлички?
Не, работать.
Работать, картошку садить. Значить, в основному люди на майське це свято дано людям для того, щоб поробити на городі додатково. Так виходить, так? Да?
Ні.
Дякую. Може, щось хочете сказати новобужанам? Привітати святом?
Ой. Я не новобужанин, але всіх вітаю зі святом. Всім бажаю хорошо провести цей день. Весело.
Без последствий.
Добрий день.
Добрий день.
Оце обійшов усіх, питаю, одне питання задаю. Честь чого сьогоднішнє свято?
А ми не святкуємо, ось набрали розсади, йдемо працювати.
Ви не святкуєте, ну у вас вихідний день в Україні, і ви не перший рік живете. В смислі, чого ви повинні знати саму історію цього свята?
А ми сьогодні, да, ми сьогодні подивилися навіть в інтернеті, що сьогодні за свято.
Традиции, традиции.
Написано весни і праці.
Весни і праці.
Да.
А чого праці?
А у нас кожен день праця все одно.
Як ви сьогодні будете відмічати це свято?
Розсаду садить.
Розсаду садить, а потім щось пожаримо.
Да.
Понятно. Значить, огород. А як же на природу їхати? Таке місце поприбирали, тепер же ж треба його.
А ти ж бачиш, що мокро.
Там мокро, Юр.
Дзвонили, сказали, що там сухо.
Сухо, да?
Будемо їхати.
Значить, поїдемо потім опять прибирати.
І сняли, якщо буде питати, сняли капіталістів, восьмиробочий робочий.
Так нечесно.
Спасибо, почитаємо.
Можна вам задати пару питань?
Ой, ні, ні, ні.
Чому?
Можна.
Що сьогодні за свято?
1 мая.
Чи що?
А як це всі з чого?
Ну,
Міжнародний, женський. Ні, ні, ну не женський, а трудовой солидарности.
О, правильно.
Ну,
А як ви його сьогодні будете відмічати?
обыкновенно, как и всегда.
На городі з сапкою?
Нет.
На природу? З шашликами?
Нет.
Як і раніше, да? За столом.
За столом. К
Зрозуміло.
За праздничним.
друзьям, к товарищам.
Добрий день.
Добрий день.
Новий Буг ТУТ.ІНФО канал. Скажіть, будь ласка, я з одним питанням сьогодні ходжу, питаю людей, яке сьогодні свято?
Сьогодні 1 травня.
Ну, 1 травня воно є і 1 березня, і 1...
Ні, Міжнародний день 1 травня.
Чи з чого?
Солідарності трудящихся.
Понятно, це значить трудящий солідарність проти кого?
Да, це простий народ, не багатий той, що на Канарах віддихає, а ті, що в нас в Новому Бугі ходять за копійки, хоч кажуть, середня зарплата 3 тисячі, а люди менше тисячі получають, ті, що ішачили в колхозі. А ті, що працювали, як я, був передовик в хімії, а на 18 рублів більше мінімалки навчитали мені. От воно і виходить, що всі бідні, а багаті, ті, що получають 245 мільйонів прибыли Порошенка в год, отчитується. Ну, а ми...
А як ви будете відмічати сьогоднішнє свято?
Як буду відмічати? В кругу сім'ї. Зараз прийдуть діти, на природі, на дворі зробимо шашлик, редісочки, майонезику, бо на сметану грошей немає. І відпразднуємо.
Що сьогодні за день? Яке свято сьогодні люди празднують?
Сьогодні, 1 травня, люди відзначають Міжнародний день трудящихся у всьому світі.
Звідки пішло це свято?
Солідарність трудящих, да, за свої права.
Солідарність трудящих. А звідки пішло? За свої права, да.
Раніше було все время, да, свято було те, що люди боролися, виходили на ці демонстрації, за свої, відстоювали свої права. Ну так же було. А це вже в нас Совєтський Союз зробили, що це праздник непонятно який.
Було так, було так.
А зараз взагалі це, мабуть, вже не праздник. Тому що в нас, мабуть, вже й трудящих нема. Де в нас трудящі є? Одні пенсіонери, студенти і хто ще? І держслужбовці.
Як ви сьогодні будете відмічати це свято? Чи воно є для...
Ніяк.
Ні.
І свято залишилося. В душі воно залишилося. Так як ми ще родилися в совдепі, так скажемо, то для нас в душі ми ще це свято відчуваємо.
При совєтському.
А для нинішньої нашої молоді, я думаю, що це вже не свято, це просто будній день. І просто очередний раз випить, тому що старші кажуть, що це праздник. А праздник для нашої молодіжі – це просто очередний раз ковтнуть лишню рюмку та і все. Ну це не свято. На сьогоднішній день це не свято, я вважаю.
Дякую за відповідь.
Добрий день, я бачу, ви з картошкою стоїте. Ви сьогодні будете її садити, чи це ви так взяли, щоб поїсти?
Ні, тільки не сьогодні, звісно.
Садити.
А чи що?
А що сьогодні за свято?
1 мая вообще.
А в честь чого це свято?
Не знаю.
Не знаю.
Не помню вообще.
Понятно. Це так вже просто
День соціалістичних чи трудящих помню.
Да, так і є. Це саме, а як ви його сьогодні будете відмічати?
Я на праці.
На праці. Що сьогодні за свято?
Что не за...
Що сьогодні за день і який сьогодні праздник?
Как какой? 1 мая, День трудящихся.
Як ви його, в честь чого це свято, от, ну, історія праздника?
Ну, я считаю, что это не очень большое свято. Ну, це було коли? Ну и что, когда в этом те столетия.
Понятно. Как вы отмечаете этот праздник? Дома, в кругу друзей, на природу?
Да, я отмечаю в кругу друзей.
Может, как будто хотите передать привет, кого-то поздравить. Это Новый Буг, ТУТ.ІНФО.
Кого?
Ну, Новый Буг для новобужан. Вот поздравить, может, с праздником.
Дорогие новобужане, поздравляю вас з праздником 1 травня. Бажаю вам здоров'я, всього, що ви хочете, щастя і мира.
От сьогодні я так замітив, що свято мам і дітей.
Ну да.
Мами і по центру. Ви не скажете, що сьогодні за свято?
Знаємо, 1 мая, мир, труд, май.
Ну, чи що? Мир труд май.
Да.
Ну, чи що це свято?
Трудящихся.
Понятно. Як ви сьогодні його будете відмічати?
Ми будемо на природу їхати будемо.
Ти теж будеш на природу їхати?
Конечно, конечно.
На річку купатися? Чи ти балакать можеш?
Можу, каже, не я скромничаю.
Здрасте.
Каже, привіт.
Розтірявся, ну нічого страшного. Добрий день. Ну, я сьогодні одне питання задаю тільки людям. Яке сьогодні свято?
Сегодня 1 мая.
1 мая, День трудящихся всего мира.
Ну, перше.
Вообще-то было мы-то собирались трудовой народ, передовой,
Это когда-то трудовой, трудовой народ.
да, с передовыми мыслями, трудящиеся.
Это было во французской революции.
Не только там, во всем мире, во всем мире.
Да, во Франции. И потом ее,
Ну, наскільки мені відомо, наскільки я пам'ятаю, це Чикаго 1 травня.
А Чикаго,
Забастовка.
да, может быть, забастовка, да.
Да, ну, не важно те, що це свято трудящихся, ви правильно сказали.
Да, трудящих, да.
да.
Якось відмічається це свято в народі, чи ні?
Ну да,
Сейчас именно в этом году, как видите, все вымерло.
вымерло.
Просто вымер народ.
Раньше, да,
Даже в прошлом году. И то еще тут ходили толпами, там собирали.
там это собирались митинги возле памятника Ленина, но сейчас его нету.
А мы вышли,
И там это митинги были.
думали, увидим знакомых, поговорим. Никого нет.
Люди вымерли. Но нельзя ж так.
Може, люди на городах, може, садять картоплю.
<laughs> Да, картошку уже давно посадили.
Посадили картошку.
Як ви будете святкувати це свято вдома?
Ну, дома, можно сказать, что вдвоем мы.
Ну, <laughs> с бабушкой вдвоем.
Не шашлики, картошка у вас. Ну,
Не.
Не, картошка есть, шашлыков нет.
хто сьогодні на шашлики, хто на картошку? Я имею в виду садить.
Курочка есть.
Ні, я имею в виду на посадку. На посадку багато людей сьогодні займаються городом.
А на посадка огорода нет.
Огород мы уже
Да.
Вітаю вам святом.
отказались от этого.
Да.
Давай, спасибо.
Ми в інтернеті ТУТ.ІНФО.
Здравствуй, Светочка.
Добрий день. А можна спитати, а що ви сьогодні з квітами?
Ну, сьогодні день трудящих, 1 мая.
І ви вийшли на мітинг, на праздник, ви хотіли побачити концерт у місті?
Ну, а як же ж? <laughs> Ну і дитину, це внучечка.
А з внучкою вийшли на свято.
Так.
І як ви сьогодні будете відмічати це свято?
Ну, що походимо по центру, я знаю, ну, побачимо друзів, може, що там. Хотіли побачити парад, але що-то його не було. Ну, чи може ми опоздали? Може буде.
Ні концерту, ні параду немає.
Нема.
А з чим ви пов'язуєте це свято? Ну, з якими подіями?
Господи, я не знаю, ну так як я з дитинства ми привикли, що 1 мая це ж день трудящих, ну, якось, не знаю, ну, я навіть не можу об'яснити. Ну, праздник є праздник.
Може, когось хочете поздоровити, передати привіт друзям своїм.
<laughs>
Хто дивиться в інтернеті, нас може побачити.
Ну, син може дивитися, Діма. <laughs> Мама привіт передає, й доця твоя тимчасово. <laughs> Ну, я не знаю, ну, доці, сестрі, зятю і багато, друзів багато. Ну, я не знаю, ну, всім, хто мене знає, всім привіт. Знову Буга.
Добрий день.
Добрий день.
А що сьогодні за свято?
1 травня.
Чи з чого це свято?
Честь чого свята? Мир, труд, май.
Ну, значить, воно з чимось пов'язано, да? От, наприклад, Рождество Христово пов'язано з Різдвом Христа.
З победою.
З побідою над чим?
Ну, фашистам. Фашистам.
Це 9 травня.
Ну, а перше визволення. Та я вже не
Ну, це не важно. Ну, ви сьогодні відмічаєте, ви вообще працюєте десь?
Да. Да.
І вам сьогодні об'явили вихідний день.
Да.
Як ви його використаєте? Де ви будете? Ви вийшли в центр, хотіли подивитись, може, концерт?
Підемо на концерт, на парад.
Який? А де парад і де концерт?
Ну, возле Слави.
Обіщають сьогодні?
Ну да. Говорили, що вроді там.
Скільки?
Ну, не знаю, ми це ж вийшли, ждемо.
Вийшли, ждете концерту, а концерту не бачите поки.
Ну, зараз підемо туди, будемо там подивимося.
Зрозуміло. Може, комусь хочете передати привіт, поздоровитись з святами?
Хочемо сказати, миру над небом, слава Україні. Все було в Україні добре. Щоб був мир.
Дякую.
Що сьогодні за свято, повторіться, будь ласка.
1 мая, день всех трудящихся.
Чи з чого, ну, трудящихся, це як їм день народження, чи...
Ну нет, ну как, а как <laughs> день народжения? Я не знаю, как объяснить.
Ленін придумав цей праздник.
Ви взагалі працюєте десь і
Нет, я сейчас в декрете, воспитываю ребеночка, да. Раньше работала в торговле, в магазине.
ви зараз в колі друзів відмічаєте це свято, да?
Да, конечно.
Ви, може, хочете комусь привіт передати?
Кому привет? Всем, всем моим друзьям, родственникам, чоловіку, да. Он тоже у меня на работе сейчас далеко на заработках. Все.
Дякую. Новий Буг ТУТ.ІНФО.
Ну, спасибо.
А коли можна подивитися?
Більше всього, що завтра. Що ви хочете сказати?
Хочу сказати, що день народження моїй мамі. Я її вітаю.
Желаем ей счастья, здоровья, успехов в личной жизни, в работе, чтобы все трудились на благо Украины.
На благо України.
Слава Украине!
Героям слава! Мы хотим, самое главное, чтобы в Украине был мир, чтобы не было войны, чтобы наши братья-славяне не воевали, любили друг друга, и уже чтобы уже все помирились, и
Мир на всій землі.
Дошли до понимания.
все было хорошо, все трудились, друг друга понимали.
Щоб русські українці все єдине.
Да, да. Слава Украине, героям слава! Солдатиков наших тоже с праздником.
Добрий день.
Добрий день.
Я сьогодні задаю одне питання людям. Що сьогодні за свято?
Солідарність робочих і крестьян. Це раніше було таке, а зараз я не пойму вже, що воно робиться. Навіть і школи не виходять, адміністрація не виходить, нема нікого.
А яка історія? Може, ви пам'ятаєте історію, звідки з'явилося це свято?
Та історія це давня.
Я сьогодні задаю одне питання людям. Бачу, ви сьогодні з шариками. У вас яке сьогодні свято?
Ну, ми ще пам'ятаємо 1 травня свято. Для нас це і залишилось святом.
З чим пов'язане це свято?
З чим? Ну, раніше вважали, що свято трудящихся.
А історію свята ви не пам'ятаєте?
Історію, ну, як такову, то не пам'ятаю, але взагалі, ну, 1 травня свято <laughs> всіх трудящих у світі.
Як раніше відзначалося це свято?
Обширно відзначалось, тому що, ну,
Парад був, ми в школі йшли, так, Саша?
Парад, і всі люди були раді.
І з цвіточками.
А зараз, на жаль, ми цього вже не наблюдаємо.
Нікого немає. Ми вийшли.
Як ви будете відмічати далі? Йдете на город чи їдете на природу?
Ну, побачимо.
Як правило, то на природу, тому що на городі кожен день і так хватає роботи.
На город не підемо, бо мокро. <laughs> Точно.
Може, хочете поздоровити новобужани або когось інших?
Да, я хотів би поздоровити і новобужан, і не тільки, а всіх людей в Україні. І хотілося б, щоб свято це все ж таки не забували, а якось його хоча б зробили для людей якийсь концерт. Даже, я так думаю, ми зараз знаходимося коло Дома культури, і тут у нас, я так думаю, багато є дітей талановитих, які б могли б зробити свято для людей. А так люди вийшли, надіялись на щось, але його свята цього я, на жаль, не наблюдаю. На жаль.